З моменту виходу покращеної трилогії The Legends of Zone встигло потекти багато лайна. Робились огляди на те, якою мильною стала Тінь Чорнобиля, писали статті, що це позорні ремастери, а на болотах завивали за вирізану узку озвучку, тоді як самі потихеньку замовляли трилогію на плойку разом з українськими тлумачними словниками. джі ес сі були б не джі ес сі, якщо б зробили все правильно. Саме тому хлопцям довелось патчити вже пропатчені ігри поруч зі Stalker два, котрий чекає тих патчів, як бідний Великодня. Я вирішив піти далі, ніж прості огляди оновлених сталкерів, тому пройшов три Сталкера за три дні і врешті-решт з'ясував, яка частина в серії найгірша. А перед цією вилазкою в зону нагадаю вам, що придбати топовий ігровий П К для Stalker два завжди можна на Artline. Не барись і вмикай літній ігровий настрій на повну. Скористайся акцією на сорокавідсоткову знижку від Logitech, поки маєш таку можливість.
Спокійно, як тут, наче на тому курорті.
Enhanced Edition – це перевидання, котре суттєво змінило стару трилогію. І хоч проходиш ці сталкери майже щороку, та таки закрадалась десь думка, що проходиш вже чисто за інерцією і ностальгією. Ігри дійсно виглядали дещо застарілими, тому джі ес сі завезли непогану косметичну обнову і вирішили пробити для неї шлях як на П К, так і на приставках. До чого я веду? А до того, що тепер кожен має можливість і стимул пройти ці три гри в історичній послідовності їх релізу і зробити для себе неабиякі відкриття. Справа в тому, що пам'ять – річ доволі зрадлива, як і новий досвід. Буває, пам'ятає, що завжди не любив той трек, а з часом він заходить і стає навіть одним з улюблених. Дещо подібне в мене було і зі Сталкером, оскільки я завжди вважав Тінь Чорнобиля найкращою частиною в серії, якщо не враховувати Сталкер два. Пройшовши трилогію галопом, моя думка кардинально змінилась, і зараз я все проясню. Щоб не бігати довкола, скажу одразу, після послідовного проходження всіх частин, Тінь Чорнобиля реально виглядає як демка. Це перший сталкер, який вийшов в далекому дві тисячі сьомому і захопив серця мільйонів. Можливо, саме тому він викликає до себе таку любов та повагу. Утім, версія рушія X-Ray один і нуль не дозволила цій грі обрости всіляким багатством.
Спокуха, то я жартую.
Колян, ти з хлопцями маєш зайти їм взад. Ні, ну що таке, от я коза, так одразу Колян.
Тінь Чорнобиля виглядає і відчувається як найбільш бідний сталкер. Ця бідність стосується тут багатьох речей, від кількості текстур на картах до відсутності безлічі предметів чи функцій. Варто зазначити, що Enhanced версії не йдуть в порівняння з оригіналом, адже вони покращені в багатьох аспектах, основним з котрих є графічний. Тому порівнювати будемо лише в межах видання Legends of Zone.
Автори покращили графіку в Т Ч, і одним з основних методів такого покращення полягає в завезенні цієї пухнастої приємної рослинності по всій карті. Зелена ковдра милує око, як і нова мальовка неба та невеликі природні ефекти, які в цій частині виражені доволі слабо. Дощ тепер не змушує тебе замислюватись над тим, чи часом в тебе не глючить екран, а відображення після дощу виблискують як лисина в агента сорок сім. А от що не чіпали, то це справжню ахілесову п'яту старої трилогії – стрільбу. Стрільба в старих сталкерах річ не постійна. Іноді ставиш хед за кілометр без прицілу, а іноді даєш два магазини впритул і нічого не відбувається. Особливо це виражено на перших етапах, а ще особливіше в Тінь Чорнобиля. Так як бігати голяком по кордону западло, одразу валиш кількох військових, а може й цілий табір, щоб забрати калаш і кулі. Короткоствольний А К в цій грі влучає лише на дуже короткій відстані, якщо стріляєш барабанними дробами, і бажано без прицілу, оскільки останній в переважній більшості випадків на початкових етапах змушує тебе промахувати ще частіше, ніж при неприцільній стрільбі. Фішка зі стрільбою барабанними дробами працює в будь-якій частині перевидання, але в кожній розкид куль і точність накручена по-різному, через що доводиться по-різному виходити з ситуації. Якщо в Тінь Чорнобиля всіляких ресурсів і куль завжди валом, то в чистому небі хлопці викрутили survival на максимум, через що доводиться визбирувати навіть пилок з дна гріндера. Тінь Чорнобиля реально видається легкою прогулянкою під дощем, і я кажу буквально. Артефакти тут збираєш як гриби, навіть напрягатись не треба. А після стаєш суперміченим, котрий пробігає карту без будь-якої втрати енергії, адже на поясі висять три арти на витривалість. Зачитеритись артефактами тут простіше простого. Це можна зробити одразу на звалищі, де ті розкидані під ногами, як ями на наших дорогах. Це не сподобалось багатьом, тоді як я не проти подібного в цій грі, оскільки в чистому небі все кардинально по-іншому. Якщо тут ти можеш назбирати арті у повній кишені, спродати їх і за дуже хорошу ціну вже до дикої території прикупити топову броню, то в чистому небі артефакти – це така ж рідкість, як русак з інтелектом. В Тінь Чорнобиля автори ще не дійшли до концепції аномалії атракціони. Вони тут непомітне, але постійне явище зони, котре не змінюється, так як в першій частині немає викидів. В Тінь Чорнобиля дуже швидко можна стати постійною причиною смерті завдяки такій системі спауну артефактів, а також багатьом сайдам. Достатньо одного потужного арта на витривалість, одного на кровотечу і одного для стійкості від куль, і ти Чак Норріс з татухою на передпліччі.
Га! Що, не солодко, так?
Паца!
Топовий бронекостюм Булат за сто п'ятдесят штук можна наролити в бармена при першому знайомстві, тоді як екзоскелет я завжди минаю, так як в ньому не можна бігати, а біг – наше все. Тим паче з такими артами він безкінечний. Завдяки цьому тебе ніколи не напрягає перегруз, а всі пошуки зводяться лише до набою, бо аптечок вже стільки, що можна власну мережу аптек відкривати. Хоч похоронне бюро було б куди прибутковішим бізнесом у зоні. Інша справа – локації. В Тінь Чорнобиля вони в більшості нагадують довгу пряму від А до Б. Локації постійно видовжені і доволі слабко наповнені, як текстурами, так і персонажами та мутантами. Гра дійсно вийшла доволі порожньою, та ця порожнеча грає на руку зловісній атмосфері. Атмосфера Тінь Чорнобиля залежить не лише від візуальних якостей цієї гри, але й від історій, які вона розказує. Що-що, а сюжет в цій частині найсильніший в старій трилогії, хоч і подається доволі рвано. Нас постійно лякають історіями про старі підземні лабораторії зі страшними мутантами, про зловісні досліди на людях, про речі, котрі можуть контролювати твою свідомість. В цьому компоті варишся від початку і до кінця, і скажу я вам, коли проходиш цю гру перший, другий, третій раз, мурашки тілом пробігають. Тінь Чорнобиля дійсно постійно водить нас по доволі стрьомних точках і постійно намагається ці точки зробити ще страшнішими. Так, в лабораторіях головним нашим ворогом є не натовпи страшних мутантів, а звуки в глибокій тиші. В кожній наступній лабораторії стає все менше противників, тоді як ти постійно сподіваєшся на зворотне. Невідомість та незнання – наші постійні супутники, як і ціла купа сайд-квестів, котрі змушують тебе мотати сто кіл по всій карті. Квести тут занадто часто вимагають від вас бектречити, що не дуже добре з такою низькою наповненістю локацій. Після янтаря ти взагалі стаєш непереможним і максимально потужним кілером, адже гра постійно видає дуже точну зброю, якою легко класти хиди. Все ж вона не втрачає свого ігрового темпу до самого кінця і постійно намагається кинути виклик, особливо в саркофазі. Але грати рекомендую лише на ветерані і вищі, бо боти тут максимально криві чуваки.
Ні! Обережно, чужий! Винось!
На тебе!
А от з чистим небом ситуація куди інша. Тут боти демонструють олімпійську стрільбу і займають перше місце у штовханні ядра. В зоні це називається «хавай яблучко».
Ось тобі граната!
Не знаю чому, не знаю навіщо, та авторам вкрай сильно зайшла ця ідея з гранатами в цій грі, як і з кровотечею. В кожному відео по чистому небі я наголошую, що цей сталкер повинен був називати Сталкер Кровотеча, що повністю відображало б суть цієї гри. Заробити кровотечу тут можна, навіть впавши з ящика, що вже казати про будь-яку подряпину, котра її викликає. Гляньте на ситуацію, в котру втрапив. Кровотеча валить як місячні, а ні бинтів, ні варіантів їх дістати ніде нема, через що доводиться йти на дуже радикальні міри. В результаті один бинт просто заспавнився в одному з ящиків. Лут в цій грі спавниться щоразу по-різному після сейву. Кровотеча дуже, дуже сильно напрягає до моменту, коли знайдеш арт, який девальвує це лихо. Біда лиш в тому, що артефакти тут страшна рідкість, а аномалії круто ваншотять. У більшості, якщо вляпався в аномалію, можеш грузити останній сейв, який був зроблений грою у дві тисячі дев'ятому. Сейвитись постійно треба вручну, інакше будеш бігати півкарти, щоб знову впасти на тому ж місці. В чистому небі автори вже дійшли до концепту аномалії атракціони, хоч і поступово, через що часто накладали всілякі чудернацькі штукенції в різних закутках карти. Все ж ці штукенції ставали маркером, який виводив тебе або на нову цікаву локацію, або навіть на сайд-квест. Артефакти тут дуже круто змінюють геймплей, полегшуючи його, от лише знайти їх важко, бо самих аномалій тут взагалі небагато. Через це сильно страждає економіка, оскільки ціни в кожному сталкері дуже неадекватні. Три пачки куль коштують в районі два ка? Чувак, це тижнева зарплата продавця в магазині, а вистачить цих куль на три хвилини, бо стрільба тут просто жахлива. Не знаю як, але в чистому небі здогадались зламати те, що і так було зламане. Тут теж канає тактика стрільби барабанними дробами без прицілу, біда лише, що стрільба загалом в цій грі – це кидок кубика. Якщо пощастить, куля влучить в голову, якщо ні, йди шукай кулі і приходь знов. Чого вартує лише розкид черги в емці, це просто щось. Дробовики – це просто випердиш якийсь, ані звуку, ані віддачі, ані дамагу. З метра дроб не пробиває бандита в шкірянці, зате змінили вигляд прицілу з пістолета і наміняли пістолетам балістику, щоб хоч якась зброя на початкових етапах могла хоч кудись та й влучити. І це дійсно працює. Взагалі, саме чисте небо дуже потужно орієнтоване на постійні перестрілки, адже в грі йде війна угрупувань. В оригінальній грі на релізі я пам'ятаю зовсім іншу війну угрупувань. Тут її суттєво спростили і перетворили на постійний зайоб в радіопросторі. Тепер, куди б ти не пішов і де б ти не був, тобі будуть наярювати не лише шахрайські спамерські номера, а ще й пересічні сталкери, котрим ти, виявляється, винен. І базарити будуть до упаду, поки не пришвендієш туди і не покладеш двох-трьох вояк. Котре варто нагадати, що боти тут аж занадто добре ведуть прицільну стрільбу. Штучний інтелект дійсно пішов вгору і отримав більше патернів поведінки, завдяки чому навіть прості бандоси дуже круто хитрують. Поведінка мутантів теж покращилась, але декотрі види, такі як кровососи, так і залишились фаршем для ножа.
При тому вони тут мають непоганий інтелект, особливо коли збираються в групи. А от що стосується людей, дощ з лимонок просто запарює. На відміну від всіх інших частин, лише чисте небо постійно грається з підготовленими для перестрілок аренами. Тут вони обов'язковий сюжетний пункт, котрий треба вистраждати як будова в Лиманську, до прикладу. Часто це все ще й приправляють найгіршими кат-сценами в історії. Від них джі ес сі не відмовились навіть в поклику Прип'яті. Чисто з геймплейної точки зору подібні місця арени не складають якихось надзвичайних труднощів, та враховувати варто те, що в цій грі ти постійно бігаєш без куль, через що доводиться в прямому сенсі слова викручуватись, підкрадатись ближче, щоб влучити, зекономити кулі, когось прирізати, комусь лимонку за шиворіт закинути тощо. І що що, а от додати функцію розрядити на автоматі, що лежить на землі, джі ес сі не здогадались в цій трилогії. Треба обов'язково брати в сумку, там розряджати, потім викидати. А щоб на пушки натягувати обвіси, їх треба обов'язково спорядити. Чому? Невже встановити підствольник в рюкзаку є місією нездійсненною? Якщо в Тінь Чорнобиля зброя мала ресурс, але сходив він ну дуже довго, бо там не було техніків, які б цю зброю могли полагодити, то в чистому небі пушки ламаються так швидко, як твоя колишня після п'ятдесяти грам. Клинити починає не лише зброя, але й мозок, бо за кожних чотири постріли ловиш перезарядку. Гра каже тобі: шміруй до техніка, бо діла не буде, ну а техніки в цій грі зустрінеш взагалі не часто і лише в певних місцях, де вони сидять постійно. Якщо в поклику Прип'яті на кожній локації такий один, то в чистому небі на кожній локації таких пів. Деколи й взагалі нема, нащо тобі пушки ремонтувати, подумаєш? Броні в цій грі насипають дуже мало, а моделька шрама навіть не змінює скін. В Тінь Чорнобиля халявних костюмів було куди більше, та в обох іграх всі хабари ну дуже бідні, іноді навіть аптечку з бинтом не ставлять. Ситуацію виправляють лише в поклику Прип'яті, де ничок мільйон, і більшість з них має або круті пушки, або круті модифікації. В чистому небі, як і в тіні Чорнобиля, головне підмутити точний ствол, як А Р чи вінтарь. Тоді діло піде куди краще. Куди краще міг вийти і сюжет чистого неба. Він ще рваніший, ніж сюжет Тінь Чорнобиля, а також вкрай сильно вдається до самоповторів з того ж Тіні Чорнобиля. Нас водять тими самими локаціями, лиш більш наповненими. В грі нарешті з'явилась об'ємна рослинність, що дало змогу створити рудий ліс. В Тінь Чорнобиля ви не зустрінете таких пишних дерев, тоді як тут саме рослинність вкупі з сірим мокрим бетоном задають стиль. Локації дійсно вийшли багатими на об'єкти та текстури. Саме так треба було наповнювати Т Ч, але маємо, що маємо. В цьому плані Тінь Чорнобиля видається демкою проти чистого неба, та все ж працює в цій грі все значно краще, ніж тут. Не дивлячись на те, що до гри завезли масштаб, до неї не завезли діяльність. Так, тут теж багато сайд-квестів, куди більш жива зона, по котрій подорожують сталкери та мутанти, але робити на картах нічого, окрім постійно мочити ворожі клани, які спавняться як гриби після дощу.
В багатьох ситуаціях гра забагована. На Янтарі тепер зомби не тільки ходять як кенійські бігуни, але ще й стріляють як в кращі часи ка ес один і шість. Додайте до цього відсутність набою і отримайте справжній гемор. Тим паче, боти тут постійно носять по три-чотири кулі, ніби натякаючи на твою велику майстерність і ще більший досвід. Хоч гра і водить нас тими ж оновленими локаціями, вона не пропонує тої цікавості, яку пропонував Тінь Чорнобиля, в плані невідомого. Тут нема ані лабораторії, а тунелі, що є лише жалюгідний огризок того, що було. Автори реально стали собі на ногу цими повторами, а після Янтаря і взагалі злились, поставивши сюжет в режим галопу. Єдина справжня перевага чистого неба на Тінь Чорнобиля є її нові графічні властивості. Рушій версії один і п'ять більш піддався візуальній модифікації, завдяки чому ми отримали справжній естетичний кайф. Тільки гляньте, які прекрасні пейзажі може тепер видавати ця гра. Це дійсно щось. І ці пейзажі переїхали й до Поклику Прип'яті, та навіть більше. Поклик тепер ще атмосферніший, хоч якраз за цією категорією гра місцями відстає від своїх старших братів. Справа в тому, що Поклик постійно видавався якимось надзвичайно піщаним і жовтим. Навіть в Прип'яті, де панує темно-синя палітра, гра все одно здавалась такою. Тепер ж це сильно мінімізували завдяки новим ефектам, новому небу, новій рослинності, чиє число сильно виросло. Візуально Поклик дуже сильно змінився в кращу сторону, що не може не тішити. А от у всьому іншому це та ж гра. Поклик Прип'яті став першим саме тим сталкером, який і мав вийти спочатку. Цю частину можна назвати першою повноцінно закінченою грою, так як саме тут автори зуміли довести все до ладу, від геймплею до концепту. Поклик максимально наближений до Stalker два і має неабиякий масштаб, який насправді є дуже зручним. Тут дуже зручні локації і дуже круто наповнені, та так, що звідси виходити не хочеться. Проходиться все на одному подиху і навіть ті старі сайд-квести, по котрих бігав сто разів. Поклику зона реально ожила і почала жити своє життя. Саме ця частина започаткувала не лише величезні аномалії атракціони і нормальний фарм артів, але й цікаві місця для дослідження на кожному кроці, і всі вони дуже різняться між собою. Ця частина позбавлена всіх проблем, про котрі ми говорили вище, окрім проблем економічних. Тут все так само дорого, зате можна швидко фармити валюту і швидко прикупити комбез з закритою системою дихання.
Заникай волину, сталкер, а то зараз як прищучу.
Щоб я всрався!
Заникай волину, сталкер, а то зараз як
І хто це до нас пожалував?
Бектрекінг в цій частині виконаний раціонально, додали провідників на кожному кроці, що просто топ, а також кожен ен пі сі тут має цілу купу діалогів, на відміну від Stalker два.
Шкода лише, що проходиться поклик надто швидко, а також тут найслабший сюжет у всій серії. Зате витягують сайди і світ, який цікаво досліджувати навіть після стількох років. Тут і поведінку мутантів оновили, і їх різновидів завезли цілу купу, і максимально крутий хід зробили з медикаментами, можна було б і більше додати. Та головне, це найбільш раціональна робота енергетика у всій серії. Якраз в поклику Прип'яті адекватно реалізована ця механіка. Напій постійно додає тобі енергії, а не як в інших іграх випив і заповнив шкалу. Так не буває. Повинен бути тривалий ефект, та джі ес сі подумали навпаки і завезли до Stalker два стару систему, що розчаровує. Stalker два багато що розчаровує, та про це я випустив вже не одне відео. Підбиваючи підсумки, найслабшою частиною Stalker, як на мене, є чисте небо. Воно вкрай невдале у багатьох вище озвучених аспектах, і навіть сьогодні пропонує не проходження, а якесь чисте страждання. А шкода, бо якраз всі амбіції і почались звідти, от лише втілені вони були максимально криво. А котра частина Stalker найслабша для тебе? Залишай коментар і не барись з лайком, ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.